Понеділок транспортні активісти розпочали розмовою з мером. На апаратну нараду вони принесли всі підписи, які вдалося зібрати на мітингу. Як відреагував на протестуючих міський голова та які транспортні зміни очікують у Сумах, дізнайтесь вже за мить.
Для того, аби сесія тридцять першого травня, на якій вирішиться доля сумського транспорту, пройшла вдало, активісти вирішили заручитися підтримкою мера. Озвучили головні вимоги мітингу та навіть запропонували транспортному відділу свою допомогу.
Ми пропонуємо разом працювати. Тому наша пропозиція створити робочу групу із представників громадськості і міської влади. Для чого? Для того, щоб забезпечити, допомогти відділу транспорту здійснювати контроль за дотриманням договірних вимог.
Мовляв, вони підтримають новий тариф, але за однієї умови – той має бути економічно обґрунтованим.
Я вам не забороняю створювати жодної комісії. У нас є наша, у нас є наша комісія і робоча група, яка контролює, ви можете долучатися до цієї роботи. Ви знаєте, що рішення виконкому було не п'ять гривень чи не шість, як подавали перевізники. Ну, до речі, вони всі, вони всіх було п'ять. Да? Ви знаєте про це, да. Я тільки вам хочу сказати, що після обстеження, якщо, якщо цифра буде чотири п'ятдесят п'ять, ми все одно її не приймемо.
Ні для кого не секрет, що стан транспортної інфраструктури Сум далекий від ідеалу. У вечірній час виїхати з віддалених районів обласного центру – справжня проблема. Транспорт не їздить. Тож за що платити більше, сумчани не уявляють. Однак одне із давно обіцяних покращень все ж буде. Йдеться про оснащення транспорту джі пі ес-навігацією. Завдяки цьому відділ транспорту зможе контролювати своїх перевізників, а сумчанам не доведеться годинами чекати маршрутку чи тролейбус на зупинці, адже буде онлайн-трансляція руху. У тролейбусах пообіцяли встановити джі пі ес вже у найближчий час.
Що стосується приватних перевізників, згідно умов договору, всі сто відсотків приватних автобусів оснащені системою G P S.
Наразі роботи з налаштування транспортної інновації вже ведуться. А ось у Європі в останні роки все більше поширюється система безкоштовного міського транспорту. Відмовитися від стягнення плати повністю або частково змогли близько сотні міст Є С. І країнам це вигідно, адже отримати пластикову картку, яка гарантує безкоштовний проїзд, можуть лише зареєстровані мешканці, тобто ті, які сплачують податки. Можливо, колись Європа буде і в Сумах. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.